Як так сталося, що перший в історії програміст з'явився на сотню років раніше, ніж перший комп'ютер? Що це був за пристрій та які чудернацькі винаходи йому передували? Чому калькулятор не можна назвати комп'ютером і як ідея, сформована 200 років тому, змінює наш світ сьогодні? Про все це ми поговоримо вже за хвилину. Щодня ми маємо справу з величезною кількістю комп'ютерних пристроїв. Ми живемо в епоху, коли навіть приготування кави може виконувати девайс з власним процесором та операційною системою. Про мобільні телефони, які за своєю обчислювальною потужністю давно перевершили суперкомп'ютери 50-річної давності, і говорити зайве. На тлі цієї технологічної революції ми часто забуваємо, що пряме призначення будь-якого комп'ютера – рахувати. Власне, якщо спробувати перекласти слово комп'ютер з англійської, то вийде щось на кшталт рахувальника. Але коли ви востаннє використовували його саме для обчислень в прямому сенсі? Цікаво, що навіть якщо ми запустимо калькулятор або Microsoft Excel, щоб зробити якусь просту операцію, виявиться, що на відображення кнопок, вікон, анімацій та всяку взаємодію з користувачем комп'ютер витрачає набагато більше ресурсів, ніж на самі обчислення, які нам можуть знадобитися. В результаті у багатьох людей, далеких від IT, може скластися враження, що сучасні обчислювальні пристрої працюють не просто завдяки нулям і одиницям, а ховають в собі щось більше, можливо, навіть магію. Ти дивишся перше відео з циклу «Як думають комп'ютери», у якому я спробую простими словами пояснити принципи роботи обчислювальних систем. І для початку пропоную заглянути за лаштунки цифрового світу, зробивши невеличкий екскурс в історію. Вважається, що першу в світі обчислювальну машину створив німецький вчений Вільям Шиккард ще у 1623 році. Це був механічний арифмометр, який він розробив спеціально для свого друга астронома Йоганна Кеплера, аби полегшити йому складні астрономічні розрахунки. Про її існування ми дізналися з листів між Шиккардом та Кеплером. На жаль, оригінальна машина згоріла під час пожежі, а креслення було втрачено. Лише у 1935 році знайшли копію одного з ескізів, і вже у 1960-му за його мотивами створили діючу репліку. Ця машина могла працювати з числами до 6 розрядів і виконувала додавання та віднімання. Через механізм із шестернями, схожий на годинниковий, її назвали лічильним годинником. А ось найстаріша обчислювальна машина, яка збереглася до нашого часу, це арифмометр Блеза Паскаля, створений у 1645 році. В народі його іноді називають Паскаліна. Працювати над нею Паскаль почав ще у 1642 році, коли йому було лише 19. Його батько збирав податки і щодня мав справу з довгими і виснажливими підрахунками. Паскаль хотів полегшити батькову рутину. Перша версія його машини мала 5 десяткових дисків і могла працювати з п'ятизначними числами. Пізніше з'явились моделі з 20 дисками. Принцип був простий.
Коли один диск досягав максимуму, він зачіпав наступний, збільшуючи його на одиницю, а сам циклічно повертався до нуля. За таким же принципом сьогодні працюють механічні лічильники води або газу. Додавання виконувалося відносно просто, треба було почергово ввести обидва доданки, хоч і з деякими хитрощами. А ось для віднімання застосовувався метод так званих дев'яткових доповнень. Не заглиблюючись у технічні деталі, цей метод дозволяв виконувати віднімання через додавання, якщо попередньо трохи почаклувати з числами. Історія механічних арифмометрів тривала аж до другої половини ХХ століття. Лише тоді їх почали поступово витісняти електронні калькулятори. Але є одна важлива річ, яку потрібно розуміти, щоб оцінити наступний крок у розвитку обчислювальної техніки. Арифмометри могли виконати лише одну арифметичну дію за один раз. І тільки за ініціативою людини. Тобто навіть найпростіші задачі вимагали цілу серію дій. Після кожного обчислення доводилося записувати проміжний результат на папір і вручну вводити його знову для наступної операції. Ця незручність не залишилась непоміченою. Англійський математик Чарльз Беббідж почав задумуватись над тим, як повністю автоматизувати обчислення. У 1822 році він представив свій проєкт значно складнішого пристрою, який назвав різницевою машиною. Її назва походить від методу скінченних різниць, на якому вона базувалася. Цей метод дозволяв обчислювати математичні функції виключно за допомогою операцій додавання та віднімання, що значно спрощувало механіку пристрою. Машина мала автоматично створювати таблиці різноманітних математичних функцій, які на той час були критично важливими для навігації, артилерії, астрономії та інших областей, будучи по суті готовими шпаргалками для складних розрахунків. Заручившись підтримкою англійського уряду, в 1823 році Беббідж почав працювати над машиною. Але технічні складності, з якими він стикнувся в подальшому, дещо перевершили його очікування. Історія цього проєкту у багатьох джерелах описується по-різному, але всі сходяться на тому, що загальна кількість урядових субсидій склала величезну на той час суму у 17 тисяч фунтів стерлінгів. В перерахунку на сучасні гроші це приблизно 2,5 мільйони. Подейкують, що таку ж суму Беббідж виклав з власної кишені. Робочу машину вчений так і не збудував, а після майже 20 років спроб він сам охолов до свого задуму, дійшовши висновку, що метод скінченних різниць – це лише одна з величезної кількості обчислювальних задач, які йому було б цікаво реалізувати. Наступна задумана винахідником машина мала стати універсальною, тобто налаштовуватися на вирішення довільної задачі. У 1842 році, так і не отримавши робочого пристрою, англійський уряд відмовився від подальшого фінансування проєкту Беббіджа. На основі схожих принципів швед Георг Шойц в 1843 році побудував іншу різницеву машину, а в наступні роки виготовив ще кілька екземплярів, один з яких продав англійському уряду.
В кінці ХХ століття два екземпляри різницевої машини Беббіджа все-таки були побудовані саме за його кресленнями. Одна для музею науки в Лондоні, інша для музею історії комп'ютерів у Каліфорнії. Це наглядно доводить, що пристрій Беббіджа міг би працювати, якби його виготовлення було завершено. Тим часом в історичному плані цікавішою виявляється не різницева машина, а задумана Беббіджем універсальна обчислювальна машина, яку він назвав аналітичною. Складність цієї машини була така, що вченому вдалося реалізувати лише її креслення. Задуманий пристрій суттєво перевершував можливості техніки того часу, тому бути втіленим в життя йому так і не довелося. Так чи інакше, а саме в роботах Беббіджа, присвячених аналітичній машині, чи не вперше зустрічається ідея програмного керування, тобто виконання дій, вказаних програмою, а не жорстко передбачених конструкцією пристрою. Крім того, винахідник запропонував переносити дані проміжних результатів обчислень з одного пристрою збереження на інший і виконувати різні операції в залежності від результату аналізу цих обчислень, наприклад, порівнюючи два числа. Забігаючи наперед, це одні з тих ідей, які лежать в основі усіх сучасних комп'ютерів. У тому ж 1842-му, коли британський уряд перекрив фінансування різницевої машини, італійський математик Луїджі Манабреа прочитав лекцію в Туринському університеті, присвячену аналітичній машині Беббіджа. Лекція базувалася на нотатках, отриманих під час його спілкування з винахідником. Після публікації тексту лекції французькою мовою Беббідж звернувся за перекладом до Ади Лавлейс, дочки лорда Байрона, яка була не лише близькою подругою вченою, а й видатним математиком. Ада не просто переклала конспект, вона доповнила його власними, значно більшими за обсягом коментарями, які відкрили нові горизонти. Саме в цих коментарях вона детально описала, як аналітична машина могла б виконати складні обчислення, а саме розрахунок чисел Бернулі. І що найважливіше, цей детальний алгоритм став першим втіленням того, що ми сьогодні називаємо комп'ютерною програмою. А сама Ада Лавлейс увійшла в історію як перший програміст. Цікаво, що, розмірковуючи над можливостями аналітичної машини, Ада вже тоді змогла передбачити майбутній вектор розвитку комп'ютерів. Зокрема, в її коментарях зустрічається такий фрагмент. Суть і призначення машини змінюються в залежності від того, яку інформацію ми в неї вкладаємо. Машина зможе писати музику, малювати картини і покаже науці такі відкриття, яких ми ніде і ніколи не бачили. По суті, Ада Лавлейс помітила, що задумана Беббіджем машина може розглядатися як інструмент для обробки інформації в широкому сенсі, тоді як вирішення математичних задач – це лише окремий випадок такої обробки. І саме тут ми можемо дати відповідь на питання, яке поставили на самому початку. Чому ж сучасні калькулятори – це не комп'ютери?
Вся справа в універсальності. Калькулятор, як машина Паскаля, це пристрій спеціального призначення. Його логіка жорстко вбудована в конструкцію. Він чудово додає, віднімає чи рахує логарифми, але не може робити нічого іншого. Ви не можете змусити калькулятор редагувати текст. Комп'ютер – це як аналітична машина Беббіджа, тобто пристрій загального призначення. Його конструкція не прив'язана до однієї задачі. Він розроблений, щоб зчитувати та виконувати набір інструкцій, тобто програму. Заміни програму, і машина замість розрахунку чисел Бернулі почне, як і мріяла Ада, писати музику. Хоча різницева машина Беббіджа була втілена в життя, хай і не самим винахідником, ідея програмованої обчислювальної машини випередила свою епоху майже на сотню років. Тільки у другій чверті ХХ століття світ побачив перші реальні втілення ідей, які раз і назавжди змінили наш світ. Сьогодні вважається, що першою в світі програмованою обчислювальною машиною була Z1, створена Конрадом Цузе в Німеччині у 1938 році. Машина була повністю механічною. Електрика задіювалась тільки в двигуні, який приводив механізм у рух. Z1 використовувала для розрахунків двійкову логіку, а елементи, які обчислювали логічні функції, були реалізовані у вигляді наборів металевих пластин з хитрими вирізами. Машина Z1 працювала не дуже надійно, механізми часто заїдали, що спотворювало кінцеві результати обчислень. Тому практичної користі від неї отримати так і не вдалося. Проте вже через рік було створено Z2, яка використовувала ту ж механіку для збереження інформації, проте обчислювальні операції вже виконувались за допомогою електромагнітних реле. У 1941 році Цузе побудував машину Z3, яка використовувала тільки реле і зберігала програму на пластиковій перфострічці. За деякими даними, в якості стрічки використовувалися звичайна кіноплівка, браковані дублі та інші відходи тогочасного кіновиробництва. Ця машина вже вміла виконувати цикли, проте не підтримувала умовні переходи, що також суттєво обмежувало її можливості. Варто зрозуміти, що це не були цикли в сучасному розумінні, а лише зациклювання перфострічки. Хоча теоретично склеїти стрічку можна було і для попередньої моделі Z2, саме надійна та повністю релейна конструкція Z3 зробила цей трюк по-справжньому корисним на практиці. Остання машина в модельному ряду Z4 за своїми принципами була схожа на попередницю, але нарешті дозволяла виконувати розгалужене виконання програм, забезпечене умовними переходами, у просторіччі іфами.
Створення Z4 було завершено у 1944 році. Із усіх оригінальних машин Цузе лише вона вціліла. Усі інші були знищені при бомбардуванні Берліну. Довгий час про розробки Цузе не було відомо за межами Німеччини. Проте в період Другої світової війни спостерігався справжній бум у створенні обчислювальних пристроїв, як електромеханічних, в тому числі тих, що базувалися на реле, так і повністю електронних, які базувалися на електронно-вакуумних лампах. За рахунок відсутності механічних елементів, машини на електровакуумних лампах працювали значно швидше, проте самі радіолампи – предмет досить ненадійний. Одна з перших програмованих електронно-обчислювальних машин, скорочено ЕОМ, під назвою ENIAC складалася з 18 тисяч ламп, а працювати могла лише за умови, що усі до єдиної справні. Не дивлячись на безпрецедентні зусилля для підвищення надійності, машину доводилося постійно ремонтувати. Обчислювальні машини, які базувалися на радіолампах, прийнято називати ЕОМ першого покоління. Варто звернути увагу, що за поколіннями розрізняють лише електронні обчислювальні машини, а різноманітні механічні та електромеханічні пристрої до них не відносять. Зокрема, усі покоління машин Конрада Цузе електронними не були, тому не вважаються ЕОМ першого покоління та й ЕОМ взагалі. Можливості машин тієї епохи були вкрай обмеженими. Через громісткість елементної бази доводилося працювати з надзвичайно малими за сучасними мірками обсягами пам'яті. Тим не менш, саме в машинах першого покоління було реалізовано одну з найвизначніших ідей в історії усієї обчислювальної техніки – принцип збережуваної програми. До його впровадження програмування здійснювалося за допомогою перфорованих стрічок, як у машинах Цузе або навіть вручну через тумблери й перемикачі, як у ENIAC. Фізичне налаштування усіх перемикачів могло займати кілька днів, у той час як самі обчислення тривали лише години, після чого машину знову доводилося перепрограмовувати. Тодішні програми не стільки писали, скільки винаходили, адже вони не були послідовністю інструкцій, а радше схемами з'єднання окремих вузлів. Принцип збережуваної програми змінив усе. Інструкції тепер зберігалися в тій самій області пам'яті, що й дані. Пам'ять ставала однорідною, а значить, команди і дані більше не відрізнялися принципово. Це дозволило, по-перше, істотно скоротити час на зміну програми, а по-друге, сприймати коди інструкцій як звичайні дані і, відповідно, створювати програми, що обробляють інші програми. Машини, побудовані за цим принципом, традиційно називають машинами фон Неймана на честь Джона фон Неймана. Хоча насправді автором ідеї була ціла група вчених, а не лише він. Ця концепція стала справжнім проривом в обчислювальній техніці. Без неї були б немислимі такі звичні сьогодні речі, як компілятори чи операційні системи, а отже і будь-яке складне програмне забезпечення.
Саме архітектура фон Неймана робить можливим існування iOS та Android, Instagram чи YouTube. Можна стверджувати, що з точки зору підходів до обчислень перше покоління комп'ютерів не так вже й сильно відрізнялося від сучасних машин. Подальші вдосконалення були переважно технологічними, а не фундаментальними. Одним з таких проривних технологічних досягнень, що справді вивело комп'ютерну індустрію на новий рівень, стала поява напівпровідникового транзистора. Цей електронний компонент зі схемотехнічної точки зору дуже схожий на вже згадану нами радіолампу. Він теж дає змогу будувати логічні схеми, які, власне, й виконують усі обчислення в комп'ютерах. Вважається, що перший транзистор створили у 1947 році в Bell Labs Уільям Шоклі, Джон Бардін та Уолтер Браттейн, за що через кілька років усі троє отримали Нобелівську премію з фізики. Проте за лаштунками цієї історії ховалася справжня наукова драма. Перший транзистор створили Бардін та Браттейн, але їх керівник Уільям Шоклі, відчувши заздрість до їхнього успіху, швидко вдосконалив цей винахід і зробив усе, щоб саме його ім'я увійшло в історію. Шоклі навіть наполіг, щоб на робочих фотографіях трійці він сидів у центрі за мікроскопом, хоча до створення першого зразка і не мав прямого відношення. Це назавжди зіпсувало стосунки між трьома вченими. Вони разом отримали Нобелівську премію, але так і не стали друзями. Ранні транзистори були громісткими, ненадійними та незручними у використанні, що робило їх малопридатними для використання в ЕОМ. Однак удосконалення технології вирощування кристалів дозволило налагодити їх серійне виробництво. Порівняно з радіолампами, транзистори були значно компактнішими, споживали в рази менше енергії і нарешті були практично безвідмовними з погляду надійності. Наступним серйозним винаходом, що наряду з транзисторами визначив зміну поколінь комп'ютерів, стала пам'ять на магнітних осердях. Банк такої пам'яті являв собою прямокутну сітку з проводів, на вузлах якої розміщувалися феритові кільця. Кожне кільце зберігало один біт інформації, заміняючи собою громісткий пристрій з 3-4 радіоламп, які використовувалися для тієї ж цілі в ЕОМ першого покоління. Машини, побудовані на твердотільних електронних компонентах, перш за все транзисторах, прийнято називати комп'ютерами другого покоління. Якщо пристрої першого покоління могли займати цілі приміщення, то машина другого покоління вже поміщалася в одній кімнаті. Споживання електроенергії різко знизилось, а можливості, зокрема об'єм оперативної пам'яті, збільшились кратно. Наступний великий крок у розвитку комп'ютерів став можливим завдяки винаходу інтегральних схем – напівпровідникових пристроїв, на одному кристалі яких розміщено одразу кілька елементів. В сучасних реаліях це кілька мільярдів, таких як транзистори, діоди, резистори та конденсатори. Історія цього винаходу – чудовий приклад того, як нудьга може стати двигуном прогресу.
Молодий інженер Джек Кілбі, якого залишили працювати влітку, поки всі його колеги були у відпустці, від самотності почав розв'язувати проблему тиранії чисел. Це дилема, з якою стикнулися інженери в 60-х роках, коли нарощувати кількість компонентів у схемах стало складно через їх громісткість. Саме Кілбі першим здогадався зробити усі компоненти з єдиного матеріалу та розмістити їх на одній єдиній пластині кристалу. Цей винахід і дав початок комп'ютерам третього покоління, побудованим на основі інтегральних схем. Хоча вартість таких пристроїв залишалася високою, їхнє масове виробництво стало реальністю. Кількість екземплярів уже досягала тисяч. Центральний процесор такого комп'ютера мав вигляд великої шафи або тумби, повністю заповненою електронікою. З розвитком технологій мікросхеми ставали все більш і більш компактними, а їх загальна кількість у складі центрального процесора знижувалась. У 1971 році відбувся черговий перехід. Були створені мікросхеми, які включали в собі цілком увесь процесор. Яка мікросхема стала першим в історії мікропроцесором, достеменно невідомо. Частіше за все таким називають Intel 4004, розроблений для просунутого калькулятора Basicom. Створений на замовлення японської компанії для звичайного калькулятора, цей чіп виявився настільки революційним, що Intel, скориставшись фінансовими труднощами замовника, викупила права на нього всього за 60 тисяч доларів. Японці й не здогадувались, що тільки що продали технологію, яка коштуватиме мільярди і зробить Intel технологічним гігантом. Поява мікропроцесорів дозволила запакувати ЕОМ у настільний пристрій, відомий як персональний комп'ютер або просто ПК. З цього моменту прийнято вести відлік четвертого покоління ЕОМ, яке триває і до наших днів. Як не дивно, за останні 50 років не було запропоновано настільки значущих архітектурних змін, аби оголосити про перехід до п'ятого покоління. ПК стали ще компактнішими і можуть поміститися в кишені у вигляді смартфонів, але за фундаментальними принципами будови та роботи вони мало чим відрізняються від найперших пристроїв, які відносять до четвертого покоління. Як і передбачала Ада Лавлейс, у наш час комп'ютери використовуються для опрацювання будь-якої інформації, яку можна записати та відтворити. Звичайно, іноді за їх допомогою проводять і сухі числові розрахунки. Існує навіть індустрія так званих суперкомп'ютерів, які призначені виключно для вирішення розрахункових задач великого масштабу. Такі машини можуть включати десятки тисяч процесорів і зазвичай виготовляються в одиничних екземплярах для вузького кола задач.
Проте зі звичними нам ПК вони мають досить небагато спільного. Враховуючи широкий спектр застосування сучасних комп'ютерів, у когось може виникнути питання, чому ж ми досі продовжуємо їх так називати? Чи не краще було б їх перейменувати в інфоаналізатори чи інфопроцесори? Насправді це було б зовсім недоречно, адже, незважаючи на всю багатогранність сучасних систем, в основі роботи будь-якого комп'ютера досі лежать саме обчислення. Будь-яка інформація, текст, графіка, звук на найнижчому рівні кодується у числовий код, послідовність нулів та одиниць, який потім опрацьовує процесор. Для того, аби створювати все більш і більш складні програми, людям необхідно оперувати абстракціями вищого порядку. Адже неможливо написати сучасний застосунок, оперуючи лише нулями та одиницями. Проте в кінцевому результаті комп'ютер завжди виконує саме обчислення. І лише їх. Більш детально тему обчислювальності як явище я розглядаю у своєму відео про алгоритми. Якщо хочеш заглибитись у цю тему, шукай посилання в описі. Отже, ми з'ясували, що ніякої магії в комп'ютерах немає. Або, можливо, магія якраз і полягає в тому, як геніальна ідея, що народилася майже 200 років тому, перетворила прості операції з нулями та одиницями на той дивовижний цифровий світ, у якому ми живемо зараз. На цьому наш невеличкий екскурс в історію пропоную вважати завершеним. Сподіваюся, було цікаво і ти відкрив для себе щось нове. У наступних відео ми детальніше поговоримо про архітектуру комп'ютерів та як саме реалізована їх магія на рівні процесора та основних компонентів. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Також не забудь поставити вподобайку цьому відео та написати в коментарях свої враження від нього. Побачимось!